Всім привіт! Я рада вітати вас у нашій групі. Діти, мишенятко та ведмедик запросили нас у чудову мандрівку до країни математика. Але перш ніж ми її розпочнемо, давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Всім добрий ранок. Ми розпочинаємо нашу чудову подорож. Тож часу не гаймо, заняття розпочинаємо. Через поле, через гай, за блакитний небокрай ми з вами потрапили на чудову галявину. А що ж на цій галявині, дітки? А на галявині чудовий будиночок. І не високий, і не низький, і не широкий, і не вузький. Пробігала повз мишка шкряботушка. Побачила його, зраділа і скоріше забігла в будиночок жити. Діти, скільки звірят живе у будиночку? Поруч через ліс біг зайчик-побігайчик та й питає, хто-хто у будиночку живе? Мишка відповіла і пустила його до себе жити. Скільки ж звірят живе в будиночку? Ішов лісом ведмедик і теж до будиночка. Пустіть і мене до будиночка жити. Гаразд, відповіли мишка та зайчик. Скільки звірят стало у будинку? Молодці, дітки! Хто прийшов першим? Хто прийшов другим? А третім хто? Молодці! Аж тут викотились м'ячики до наших звірят. А кого більше, м'ячиків чи звірят? Як перевірити? Давайте покладемо перед кожним звірятком по м'ячику.
Так, м'ячиків менше. А наскільки менше? На один. А чому? Бо одна тваринка залишилась без м'ячика. А як зробити, щоб їх було порівну? Вірно, додати ще один м'ячик. Якого кольору м'ячик у зайчика? У ведмедика. А у мишки? Молодці, дітки, дуже гарно впорались із завданням. Перші цифри – дві сестри, ось і третя цифра – три. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали.
А зараз, малята, я пропоную вам пограти у чудову гру. Будьте уважні!
Де на одного їжачка більше? Хто більший, а хто менший? Порахуйте пальчики. Оберіть зайвий трикутник. Хто знаходиться праворуч, а хто ліворуч? Який малюнок відповідає числу? Хто довший?
Молодці, малята! Ви справились з усіма завданнями. Мишка та ведмедик кажуть вам до побачення. А я кажу до наступної зустрічі і чекаю на зворотній зв'язок.